Друзі, вітаю! З'явилася інформація про те, що польські перевізники хочуть заблокувати кордон з Україною. І ви не здивуєтеся, що, виявляється, конфлікт не вичерпано, а основа в цьому, що їх лякає конкуренція з українськими перевізниками. Давайте розберемо, що сталося, чи дійсно це критично. Ну і найголовніше, що треба робити і до чого готуватися. З вас підписка, а з мене швидка ґрунтовна аналітика. Польські перевізники погрожують з листопада перекрити всі пункти пропуску з українською стороною через надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. Ми це в Україні називали транспортним безвізом. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром» із посиланням на Міжнародну транспортну асоціацію. Зазначається, що вже третього листопада має пройти перша акція за участю польських перевізників поблизу пункту пропуску Корчава. Акція планується терміном на два місяці. Причина страйків – надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. Вони бояться конкуренції. Чомусь, коли Польща прийшла в Європейський Союз і вони забрали на себе бізнес перевезень, коли в них флот автомобілів був сто п'ятдесят під двісті тисяч е- фур, вони нічого не казали. Вони сказали, ну дивіться, ми забрали в Німеччині цей бізнес, ми цим гордимося. Коли Україна отримала лібералізацію, Україна стала новою Польщею, а вони, як е, Німеччина свого часу, почали втрачати ринки, вони почали ображатись. Але Німеччина здобувала нові ринки, росла, розвивалась. Чому ви не хочете? З іншої сторони, місця вистачить на всім. Це найбільший ринок в світі. Так, наші голодніші, швидші, креативніші, але ж не треба ображатись, блокувати. Ну, давайте теж не забувати, у нас тут іде війна, і блокуючи нам, можете завтра отримувати ви. Але будете вивозити вже не фрукти і яблука, а будете возити снаряди, міни і іншу військову техніку. Е, ну, вимоги в польських перевізників дуже прості. Вимагають повернути українським перевізникам дозволи. Типу, вони дають дозволи або не дають дозволи. Ну, дуже цікаво <laughs> по-сучасному. Посилити для іноземних перевізників правила перевезень. Неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться не на території Є С. Ну, це тільки проти нас. Окрему чергу в черзі для європейських машин. Ну, теж дуже справедливо і конкурентно. Окрему чергу всіх, на всіх кордонах для порожніх фур. Ну, тут ми теж хотіли б окрему чергу, але їх немає, бо місця мало. І отримати доступ до системи «Шлях». Ми знаємо, що «Шлях» – це типу система України, яку створили в війну. Я б, я б тут, наприклад, єдине, де погодився, бо деякі українські чиновники підписували направо і наліво за п'ять тисяч доларів, просто щоб випускати нечистих на руку хлопців і хлопчиків, які просто хотіли втекти з країни. Тому, якщо Польща візьме, беріть, хоча б будете там ловити і вертати їх назад. Якщо говорити про конфлікт політичний, то перше, найголовніше, це робить ще старий уряд. Друге, е- Старі ось ці історії, старі заготовки, вони все ще працюють. Чекаємо новий уряд, чекаємо Туска, чекаємо або когось іншого, тут теж ще фінальної крапки немає. От, але треба розуміти, що так буде виглядати робота в Європейському Союзі. Ми великі і красиві, нам будуть заздрити і заважати, тому треба навчитися лобіювати себе, красиво продавати себе, красиво рекламувати себе і просто відстоювати свій національний інтерес. У нас є дуже класна соціологія, яка підтверджена, на минулому тижні була опублікована, що українці кажуть, да, можливо, краще трошки довше вступати, але точно не поступатись національним інтересом. І це дуже правильна, мудра і глибока позиція, яка стратегічно принесе в Україні сотні мільярдів доларів і перевагу наших продуктів, наших товарів, наших бізнесів, наших сервісів в Європі. Так, Європі доведеться прийняти цю незручну велетенську Україну, державу велику, яка більше за багатьох, з класним працьовитим населенням, да, десь їм доведеться поступитись. Але нічого, місця вистачить усім. Друзі, напишіть, яка, яке ваше відношення до ось цих транспортників із Польщі, ну, як вони себе ведуть, чи подобається вам, не подобається, взагалі є в них совість таке говорити. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і зробіть донат на Мотороли. Ми з вами збираємо Мотороли для хлопців з Запорізького напрямку. Два, два, дві рації Моторола, і хлопці будуть щасливі. Бережіть себе. До зустрічі.